Друзі, вітаю вас! Вітаю в Україні, в своєму садочку, в своїй, на своїй орхолоджійці. Сьогодні хочу розказати вам про оцю маленьку лікасту. Я казала вже вам і неодноразово казала, що род лікаст мене дуже-дуже приваблює. І на сьогодні я маю десь так вісім або дев'ять представників саме цього роду. На ваших очах розквітла отака маленька, приваблива, дуже приваблива орхідейка. Це лікаста. Lycasta consobrina. Природна форма цвітіння. Отак розквітла однією квіточкою. Досить невдале цвітіння цієї лікасти. Це Lycasta consobrina. Вона має такий солодкий лікарняний аромат і невеличку, дуже невеличку квіточку. Взагалі-то, коли я її купувала, я бачила цілу шапку у таких жовтих, яскравих маленьких квітів. В мене вдалося виростити лише одну квіточку. В зв'язку з тим, що з лікастами я ще знайомлюся сама і вже майже третій рік я ніяк не можу зрозуміти, толком зрозуміти ці рослини, але досвід приходить лише тільки у тих, хто пробує сам. Пробує і вивчає. От і я пробую і вивчаю. Lycasta consobrina з'явилася в моїй оселі у червні двадцятого року. З'явилася трьома лисими псевдобульбочками і дуже-дуже довго, майже рік, вона приходила до тями. Що цікаве, що псевдобульбочок своїх вона не морщила, не здувала, але й не росла. От просто, знаєте, як ото хвора людина в комі. Лежить собі і все. Вже на другому році свого життя вона нарешті видала маленький зростик. Рік прийшов, коли вона видала маленький зростик. І скормилися ми ось такою псевдобульбочкою. Ось вона, бачите? Вона зростала довго. Довго я не могла знайти їй гарного місця. Це, знаєте, лікаста, ну, як про мене, то вона особлива. Вона досить гарно переносить засуху, але не терпить, коли вона зволоджена. На відміну від інших лікаст, от які в мене є. Вони, оці лікасти, вони як слони. Вони і п'ють, і п'ють, і п'ють. А ця, ця ні.
Цій краще знаходитися більш сухою, ніж переволодженою. Вона любить дуже яскраве світло, дуже. От її місце саме серед катлей. Але так, щоб вона була притінена від прямих сонячних променів. Тобто, от я її розташувала серед е, інших рослинок, можна сказати, на відкритому сонці, але її прикриває листя і стовбури інших рослин. І отак їй подобається. Вона тримає температуру десь від, від десяти до двадцяти восьми, навіть тридцяти п'яти градусів, але коли вже тридцять п'ять, то я бачу, що їй це не до вподоби. Вона, вона страждає. І треба її прибирати десь в інше місце, де більш нижчі температури. Отака вона примхлива красуня, але красуня. Така ж уже яскрава, така вже гарнюня. В інтернеті пишуть, що вона хоче великих перепадів температур. Тобто перепад температур десь так до десяти градусів. То можу зауважити, що в моїй оселі, ну, в умовах звичайної квартири такі перепади температур зробити нелегко. То, як бачите, і домашніх перепадів температур їй вистачає. Тобто перепади температур в моїй оселі бувають до шести градусів, не більше. Відпали листячка, і знов моя красуня заснула. І знов заснула на довгий час, майже півроку. Вона спала і спала і спала, і нарешті з'явилася, знаєте, з'явився квітконосик, як волосинка, такий тоненький-тоненький, зважаючи на те, що в неї постійно зростає трава, я чогось відразу подумала, що то якась травка зростає. Добре, що не видернула її, бо ця травка почала збільшуватися, підростати, і з'явився маленький такий маленький бутончик. Ото, думаю, да, оце цвітіння, єдина квіточка. Але яка? Яка ж вона гарнюня, яка ж вона яскрава. Взагалі-то я люблю лікасти з круглими квітами. У цієї форма отакої, такого метелика, знаєте, якого як нічної бабочки, але на відміну від нічних бабочок, вона дуже-дуже яскрава, дуже. І от я тепер і думаю, відквітне, І коли почне новий зрост, я вже розумію, який їй потрібен ґрунт. Їй ґрунт потрібен такий, знаєте, і вологоємкий, і в той же час дуже швидко просихаючий. То, що, знаєте, на кшталт ем, лава там з кокосовими чіпсами, з корою, з додаванням трохи моху. От щось таке. Пересаджу її у широку плошку і нехай зростає. І гадаю, може, наступного року вона порадує мене пишним квітуванням, щоб квіточок було не менш п'яти, і щоб отакі жовтенькі голівоньки, отак, знаєте, топорщилися у різні боки. От мені подобається такий, такий тип цвітіння. Якщо квіточки маленькі, то щоб їх було багато-багато, тоді воно виглядає дуже красиво і привабливо. Ну, це на мій погляд. Це орхідея, знаєте, ну, на любителя. Не кожному подобаються отакі орхідейки. Я відношуся саме до тієї групи людей, яким подобаються отака краса, отака грація. Взагалі-то лікасти, вони не мілкі. Це досить крупні рослини, навіть не самі рослини, а вони зрощують дуже високі і крупні листя. Але ці листя, вони не постійно тримаються на псевдобульбочках. От вони виконають свою функцію і почнуть відмирати. І лікасточка буде відпочивати, а потім, потім на лисих майже не буде вже листя, а будуть лише квіти. От обожнюю я, обожнюю я лікасти. Коли листячко виконало свою функцію і вже починає пропадати, отак от, бачите, я просто беру, скручую його, щоб воно не заважало іншим рослинкам, не додавало додаткової тіні, то я отак просто скручую, зв'язую резиночкою або проволочкою якоюсь, дротиком якимсь, і хай воно собі далі кормить мою орхідейку. Незабаром воно все відпаде і ці псевдобульбочки залишаться лисими. На відміну від фаленопсисів, відцвітші квітконоси у лікаст треба зрізати, щоб вони не забирали зайвої енергії у рослини. Тож, коли вона відквітне, я не буду чекати, коли відсохне квітконос, я його просто зріжу. Буває таке, що дуже-дуже довго лікасти не просинаються після відпочинку. Буває.
Але то, то треба мати терпіння. Наприклад, оця, вона півроку вже спить, травичка в ній зростає, а вона спить. Ну то й хай спить моя спляча красуня. В період активного зростання лікасти люблять багато пити і добре їсти. І не треба засмучуватись, коли ви бачите отакі поморщені псевдобульби. То старі псевдобульби, не звертайте на них. Вони майже ось так вони з'їдаються, потім вони відсихають і їх можна відкрутити. Оці псевдобульбочки морщаться, бо скармлюють оцю псевдобульбочку. Ця псевдобульбочка наливається, наливається. І саме на оцю нову псевдобульбу треба орієнтуватися, коли скармлюєте свою рослину. Consobrina, на відміну від інших е, лікаст, багато добрив не любить. От якщо оці лікасти у період активного зростання треба під, підживлювати, можна сказати, кожен третій полив, то консобріну один полив з добривами краще пропустити. Вона багато добрив не любить. От бачите, одна родина, а й наскільки вони всі різні. Що стосується шкідників, то дуже полюбляє лікасти кліщ. І треба за цим уважно стежити. Особли-, особисто я, я обробляю на початку весни, обробляю лисі псевдобульби розчином від кліщів, а потім, коли зростає листя, я дуже-дуже уважно стежу. Як тільки починають з'являтися липкі такі краплі або такі полосочки на листячках, ну зараз вони в мене всі чистенькі стоять, бо я уважно стежу за цим, то треба обробити іще раз, обробити від кліщу. Листячка соковите, ніжне і кліщик полюбляє. У мене немає лікасти від екваженери з отими моцними псевдобульбами. У моїх лікасточок псевдобульбочки невеличкі, але листячко зростає також дуже довге, десь так, знаєте, сантиметрів до п'ятдесяти листя в них. Так от подивіться на оцю красуню, сплячу красуню. Бачите, вона спить і в неї досить рівненькі псевдобульбочки. Це новенька лікаста, яку я придбала по осені чи взимку, я вже й не пам'ятаю коли, коли то було, коли ж то було. Ага, у січні цього року. У неї зростав маленький зростик, який потім Не можу сказати чому, або то я його підлила, або то він так стресонув, але він почорнів і я його відняла від цієї рослини. І ось вона заснула і спить, оце січня місяця вона спить. Як бачите, псевдобульбочки в неї не здуваються, тобто вона нічого не їсть і не п'є, отак зростає, але корінечка її я тримаю вологим, не мокрим, але вологим. Я оприскую отут, щоб в горщик додавалася волога. І все, і, і чекаю, тепер чекаю, коли з'явиться новий зріст. От як тільки з'явиться новий зріст і почне зростати, то оці псевдобульбочки почнуть морщитися, бо вони будуть віддавати всі свої, всі свої сили, будуть віддавати на зростання нового зросту. Я не знаю, кому як, а мені дуже цікаво вирощувати лікасти. Вони так мене ваблять, так ваблять. І що мені подобається, що лікасти квітнуть довго. От довго вони квітнуть. Я обожнюю орхідеї і взагалі всі квіти, які квітнуть більш ніж місяць. Це саме вони, лікасточки, мої красуні, красиві і ароматні. А я стою на лоджії, вдихаю аромат своїх квітів, тішуся їхнім гарним ростом, тішуся тому, що сонечко сходить, незважаючи ані на що. Війна в країні, а орхідеї квітнуть. То квіти до перемоги. Це як доказ, Україна жива, живе і буде жити. Все буде Україна. Сьогодні хочу поїхати ще до Регінки в магазин, бо бачила, вона написала в групі, що отримали неофінетії. А я замовляла, саме замовляла цього разу одну єдину неофінетію. Ту, яку не встигла купити перед війною. Тож поїду за нею і запрошую вас з собою до Світ краси, до Регіни, до інтернет-магазину. А на цьому в мене все. Бажаю здоров'я, миру, щастя і квітів. Тримаймося, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!